Виграли справу з Юніт Капітал на 70 тисяч гривень. Зараз бачите номер справи, Вознесенський районний суд міста Запоріжжя. І трошки нижче промотаю. Бачите, 70 тисяч гривень було заявлено вимог, і в результаті задоволення позову відмовлено банку і стягнуто на користь клієнта 4 тисячі гривень. Але тут хотів би звернути увагу не на те, що ми виграли справу по МФО, ми їх кожного дня виграємо, а на те, скільки роботи було зроблено нашою командою, скільки задаєте питання щодо вартості послуг, а що ви робите, ви нічого не робите і таке інше. Так ось, будь ласка, це електронний суд, ось так він виглядає, і раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 документів було подано адвокатами. Це не рахуючи ознайомлення з матеріалами справи, оскільки на стадії ознайомлення ми і кажемо клієнту, візьмемося ми за справу, не візьмемося, чи є взагалі смисл подавати щось. Тут було подано відзив на позовну заяву, тут було подано клопотання про витребування доказів, окреме клопотання про витребування оригіналів електронних доказів, були подані додаткові пояснення, коли кредитор відповів на наші дані, і це лише в межах справ за позовом банку або кредитора. І плюс нам ще подавалася зустрічна позовна заява, тобто позов на кредитора ми подавали для того, щоб довести незаконність його дій. Бачите, електронний суд дуже сильно тупить, але і в рамках зустрічної позовної заяви в нас вийшло дуже багато процесуальних документів. І того сама папочка цього клієнта зараз вона не під руками, вона може зайняти там десь 200-300 аркушів з нашої роботи. Хоча борг лише 70 тисяч гривень, а клієнт міг отримати, наприклад, 15 тисяч гривень взагалі заборгованості. Тому і по маленьким кредитам, і по великим ми виграємо. Ось загрузився електронний суд, але роботи дуже багато і дуже багато документів подається. Тому якщо у вас є питання з кредитами, звертайтеся, звісно, до ЮРКОНСАЛТ. Якщо вам цікавий такий формат, коли я чітко показую саму справу, що ми зробили, номер справи, щоб ви могли перевірити, що саме ми цю справу вели і виграли, а не як деякі юристи, які просто ворують інші справи і нібито їх рекламують, напишіть в коментарі, буду продовжувати і далі в такому форматі публікувати свої.